Привіт! Розпаковочка. Розпаковочка. Роліні з вишнею 21,90. Ну, один із них з вишнею, а інший з телятиною. В АТБ скуплялася. Так, той, що з телятиною, 20 гривень 70. Далі. Крупа. Розумний вибір, кукурудзяна. Так, ось вона. 17 гривень 40 копійок. Крупа «Своя лінія» булгур 31 гривня 90 копійок. Ось така там 4, я так бачу, пакетики булгура. Пів кілограма. 30 гривень 90, 30 гривень 90, 31, вибачте, гривня, погано бачу, 90 копійок. Так, далі крупа пшенична, 14 гривень 80 копійок, собаці кашу варити. Так. Далі кава Монарх Еспресо. Так, де там кава? Ось вона. Якобс. Кава коштує 107 гривень 90 копійок. Пюре фруктове. Взяла пюре собі таке фруктове для діток, вітамінний салатик. 27 гривень 30 копійок. Далі я була у магазині в Аврорі. Так, дивимося, звідки цей чек у мене. Ага, так, це з Аврори. Ну, давайте одразу до діла. Так, Фелікс. 2 по 17, так, по 14 гривень, там знижка потім вказана на нього, гривень по 14. А оцей корм по 10 гривень, отакий якийсь Карпатіон. І оцей панкіт теж по 10 гривень. Так, і цей теж корм м'ясна миска, зараз уточню. М'ясна миска.
Так, м'ясна миска теж по 10 гривень, на нього знижка. Ну, вони вибивають дорожче, потім іде знижка. І я була у Файно ще. Файно я купила сосиски. 10 штук сосисок, хот-дог. Так, сосисочки. По 139 гривень 10 копійок, і тут їх 700 грам на 97 гривень 37 копійок. І все. І була ще я в Єві. Ну, здається, 61 гривня отакий гель для душу. Дуже приємно пахне. Марселіс якийсь. Лепетіт. І 51, здається, гривня от така фарба. Я вже пофарбована нею, але взяла, щоб була у мене на поготові коріння підфарбувати наступний раз. І шукала тіні, подібні до тих, що в мене є, рідкі тіні. Ну, щось подібне знайшла, але тестера саме на цей номер не було. Тут він якийсь не такий насправді колір, як отут через скло має відтінок. Ну, які вже є, такі є. От тіні 70 гривень, мабуть, 75, здається. Тому що чек в електронному вигляді, а там якась у мене проблема. Зайти я не можу нічого подивитися, що я по чому купила. Ну, добре, такі були в мене сьогодні покупочки. Всім пока-пока!